Доброго дня, мої любі малята! Сьогодні у нас дуже цікава тема заняття. А про що вона, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Прийшла до нас бабуся у білому кожусі, поля причепурила, пухнастим снігом вкрила. Відгадайте, хто вона, ця бабуся чепурна? Так, це зима. Ми поговоримо про тварин взимку. Найважчою порою року для тваринок є зима. Вони мерзнуть, навіть застуджуються, а також не можуть добути собі їжу з-під снігової ковдри. Як тваринки готуються до зими? Деякі звірята змінюють своє вбрання на тепліше, а хтось взагалі впадає в зимову сплячку. Взимку обсяги їжі значно скорочуються. Саме тому багато звірят починають готуватися до холодів ще з осені, а деякі розпочинають займатися заготівлею харчів з літа. Найпершими збирають запаси гризуни – мишки, бурундуки, бабаки. Уже влітку вони шукають по всьому лісу зернятка, горішки, відкладаючи їх у нірки. Це дає їм можливість всю зиму сидіти у своїй домівці, не виходячи назовні. Майже весь час гризуни сплять, перериваючи сон лише для того, щоби підкріпитись. Ласка та заєць-біляк переодягаються в білу шубу, в ній вони майже непомітні на снігу. Кажани заздалегідь шукають на зиму собі потрібне укриття. Із настанням холодів та морозів звірі забиваються в щілини або надійно прикріплюються лапками до стін або стель, висячи вниз головою. В такому положенні тварина впадає в довгу зимову сплячку, яка в середньому триває 7-9 місяців. Ведмеді заздалегідь облаштовують свій дім. Вони шукають печери, яри, куди зносять листя, гілки, мох, зверху роблять собі м'який матрац з ялинкових гілочок. Коли випадає сніг, він маскує ведмежу схованку і зберігає в ній тепло. Ведмеді не роблять запасів їжі, але восени вони дуже активно харчуються горіхами, рибою, щоб накопичити якомога більше жиру на час зимівлі. Насправді хижак не спить, а дрімає, і в разі необхідності може вийти з барлогу. Саме взимку у ведмедиці з'являються маленькі ведмежата.
Їжак – справжній сплюха. Запасів на зиму він не робить і яблук на голках не носить. Тваринка взимку спить, і їжа їй не потрібна. Лисички, зайці і вовки до морозів практично не готуються, бо проводять зиму на ногах у пошуках їжі. Зайченята лише перевдягаються, змінюють сірий кожушок на білий, щоб хижаки не помічали їх на сніговій ковдрі. Дуже цікаво спостерігати за тим, як звірі готуються до зими, адже у кожного є свої секрети. Також тваринкам допомагають люди, встановлюючи годівнички та підгодовуючи їх. Дякую за увагу! До нових зустрічей!